Одна з найкорумпованіших – це про нашу країну. Вона 142-га зі 175 країн світу. До Майдану була на одну сходинку нижче. Такі дані сьогодні оприлюднила міжнародна організація боротьби з корупцією Transparency International. Отже, за рік практично нічого не змінилося. Про те, що корупція – головний внутрішній ворог України, на першому засіданні уряду з новими міністрами сказав і прем'єр Яценюк. І тому нові урядовці мають зробити все, якнайшвидше в країні почали діяти антикорупційні закони.
Перше питання – національна безпека і оборона.
Зокрема, має напрацювати Національне антикорупційне бюро.
Стосується кожного з ваших міністерств.
А самим міністрам нагадав, що всі, хто претендує на посади їхніх заступників чи керівників підзвітних їм підприємств, мають пройти антикорупційну і люстраційну перевірки.
Нагадаю, що в Україні прийнятий закон України про очищення Верховної Ради України. Сподіваюсь, кожен міністр має всю повноту влади у міністерстві і всю повноту відповідальності. Ви самі підбираєте заступників, ви самі підбираєте керівників. З мене питає парламент, я питаю з вас. А з нас питає український народ.
Уже до кінця тижня новоспечений уряд обіцяє представити парламентові свою програму дій. Нові міністри мають розробити проекти економічних і податкових законопроєктів і вже до кінця року мають напрацювати проект закону про бюджет на 2015 рік.
3 мільярди. Перших трьох завдань – це закон України про державний бюджет, який буде жорсткий, складний, тому що в 2015 році у нас завдання вижити для того, щоб сформувати базу для росту і економічної стабільності в 2016 році.